Юрій Дєточкин вітчизняного розливу. У Чернігові співробітник ломбарду вирішив розрахуватися із боргами та допомогти дітям-сиротам. Вирішив і зробив, пограбував свого роботодавця. Легенда була бездоганна. Чоловік інсценував власне побиття і обчистив касу. Роль нападника крадій-благодійник умовив виконати свого приятеля. Алла Скорик відстежила весь сценарій аж до фінальної сцени затримання.
В очікуванні клієнтів співробітник ломбарду помічає, що у коридорі зникло світло. Цей момент зафіксувала камера відеоспостереження. Він залишає робоче місце нібито з цікавості. У дверях його зустрічає нападник у масці. Продавець лякається і дістає кілька ударів у голову.
Звалив, як по-настоящему звалив. Ну, а потім пістолетом в затилок тикнув і, ну, повів вже до сейфа.
Вже у приміщенні ломбарду, погрожуючи пістолетом, нападник примушує жертву віддати гроші та золото. Загалом він забрав 25 тисяч гривень готівкою і коштовностей майже на чверть мільйона. Чоловік у чорному виводить продавця із приміщення, добиває його ногами і зникає. На все йому знадобилося трохи менше хвилини.
Ну і потім тільки він вийшов, я сразу, ну, понажимав всі кнопки.
Державна служба охорони прибула через 2 хвилини. Нападник вже розчинився у натовпі. Постраждалому продавцеві викликали швидку. Медики виявили в нього струс мозку.
Під тиском доказової бази один із учасників злочину зізнався в скоєному, ним виявився співробітник ломбарду.
Він зізнався, що розіграти пограбування – його ідея. Спочатку знайшов кандидатуру для нападника. Це було непросто, бо мав довірити йому своє життя і до останнього переживав, щоб людина з пістолетом змогла вчасно вийти з ролі.
Вже коли перед лицом був пістолет, і вже пішов весь процес, то, ну як, страшновато стало, чи, ну, сам він не заіграється, чи не это, чи може і нож у нього був би, это, поранув би.
Мета цього інсценізованого пограбування майже шляхетна, намагається переконати слідство його головний режисер. Нібито готівка мала піти на розрахунок із боргами. А от золото спільники хотіли закопати, щоб потім, коли про пограбування забудуть, віддати його дітям-сиротам. Чи повірять у такий сценарій судді і чи пом'якшить це покарання нападникам-акторам? Оскільки бійка, відзнята на камери відеоспостереження, виявилася постановочною, кримінальне провадження вже перекваліфікували із розбою на крадіжку. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, новини 2+2.